Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді одна з цікавих монет дві тисячі шістнадцятого року, присвячена декоративно-орнаментальному мистецтву, петриківському розпису, назва якого походить від селища Петриківка на Дніпропетровщині, тобто Дніпропетровської області. Це самобутнє мистецтво має давні традиції та передається від покоління до покоління. Петриківський розпис у дві тисячі тринадцятому році включено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. От, е, я сам був у Петриківці у дві тисячі одинадцятому році, ще будучи студентом, і от мені якраз спала на думку, чому б не зробити огляд про дану монету, розказати трошки про е, даний витвір мистецтва від Національного банку України. Отже, монета дві тисячі шістнадцятого року е, номіналом п'ять гривень. На аверсі зображено ліворуч малий державний герб України, рік карбування дві тисячі шістнадцятий на матовому умовно полі і напис Україна в такому стилізованому навіть вигляді. Ліворуч також напис п'ять цифрою, гривень буквами в стилізованому такому орфографічному правописі і логотип банкнотно-монетного двору. Також на аверсі на дзеркальному полі в центральній частині зображено фрагмент петриківського розпису в нижній частині центральної дзеркальної частини монети і кисть майстрині, художниці з пензлем. Далі на гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом, і на реверсі монети зображено на дзеркальному тлі, знову ж таки, зображено стилізовану композицію, де художниця в обрамленні кольорового петриківського розпису, де використано там по друку цей весь колір, майстриня тримає в руках квітку. Ось ця майстриня такому в традиційному українському вбранні, круглолиця, і тримає в руках таку квітку, якби несе її чи біжить з нею, умовно, умовно несе ту квітку. І в верхній частині ліворуч над оцим там подруком напис «Петриківський розпис». Монета випускалася і в нейзильбері, і в сріблі, тобто в неї є умовно двійник цієї монети. Вона відноситься до серії «Українська спадщина». На кінець листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в серії «Українська спадщина» було вже випущено шістнадцять монет. Серед відомих це опішнянська кераміка, пльонтанізм, орньок кримсько-татарський, український борщ, решетилівське килимарство, косівський розпис, петриківський розпис, щедрик, українська вишиванка, українська лірична пісня, гопак, Національна премія імені, імені Шевченка і багато інших. Далі А що стосується е, даної монети, то тираж у неї всього тридцять п'ять тисяч штук. У мене зараз вимкнули світло, тому освітленням трошки буде трошки не, не дуже. Е, тираж у цієї монети тридцять, тираж тридцять п'ять тисяч штук, маса шістнадцять з половиною грамів, діаметр тридцять п'ять міліметрів і матеріал даного екземпляру, екземпляру це нейзильбер. Далі, що відомо про дану моменту, момент її виходу. Художником даної монети була Наталія Фандікова, а скульптором Атаманчук Володимир і Дем'яненко Володимир відповідно. Вартість монети в момент її введення в обіг у дві тисячі шістнадцятому році складала тридцять вісім гривень. Така була її вартість. І її ціна, звісно, що з роками вона постійно змінювалася. Так, у дві тисячі сімнадцятому році вона вже коштувала сто тридцять гривень, дві тисячі вісімнадцятий сто тридцять п'ять, дев'ятнадцятий рік сто сорок п'ять гривень, двадцятий рік сто шістдесят п'ять, двадцять перший двісті сімдесят, двадцять другий вона вже відразу стартанула в цифру в сімсот десять гривень, двадцять третій рік вісімсот вісімдесят, двадцять четвертий рік тисяча п'ятсот вісімдесят гривень. І на дві тисячі двадцять п'ятий рік середня її ринкова ціна, за даними сайту Солбері, коливалася в межах від двох тисяч трьохсот до двох тисяч дев'ятсот гривень, в залежності від стану, за таку монету просили. Далі, що стосовно каталога Максима Загреби. Так, зараз я її поки що залишу в стороні по каталогу Максима Загреби. Так, зараз я зміню, поміняю світло, бо це не дуже мені подобається таке зображення. Е, і так, продовжуємо. По каталогу Максима Загреби дана монета також присутня. Вона ось, ціна її в залежності від року мінялася і в стану, точніше, в залежності від року, в залежності від стану відрізняється сімсот п'ятдесят, півтори, дві сімсот п'ятдесят, тобто в Загреба вона приблизно плюс-мінус співпадає з тією ціною, яку, яка зараз є умовно на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. В залежності від стану до двох тисяч сімсот п'ятдесят, на Солбері дві тисячі вісімсот п'ятдесят, різниця всього в сто гривень. І, як я і казав, є ж така монета у сріблі, її дубль. На жаль, в мене срібної монети такої немає. Досить дорогі позиції по такому сріблі. Петриківський розпис, тираж у неї п'ять тисяч штук, ціна від двох з половиною до семи тисяч за е, каталогом Загреби. А от на, сайт, на сайтах, що дають, зараз гляну, що дають по Солбері, по даній монеті.
На Солбері дають по даній монеті ціну, ціну від тринадцяти з половиною до шістнадцяти тисяч. Тут вона явно недооцінена, всього сім. сім максимальна, а на Солбері тринадцять п'ятсот, шістнадцять тисяч, тобто більш ніж у два рази більша ціна її в сріблі, ніж тут вказується. Так, далі. І тепер е, <laughs> найцікавіше, скільки обійшлась дана монета мені. А отут найцікавіше, що дану монету я купував досить давно і купував я її всім оцим шістнадцятим роком одним, одним лотом. Я віддав за весь оцей набір три тисячі гривень, а купував я його, вам зараз скажу. Так, зараз одну хвилинку. Скільки мені він обійшовся? Я в себе і в записах його не бачу. Так, куп-, куплено. Ціни я... Так, знайшов. Думаю, що не знайду, але знайшов. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року весь оцей мені набір шістнадцятого року обійшовся в три тисячі гривень. Представляєте собі? Тоді я вже збирав десь з сімнадцятого орієнтовно року я почав збирати монети України, і на двадцять дев'яте грудня дві тисячі вісімнадцятого року мені цей весь набір, е, і купував я його у Копійчаного барона, можливо, хто знає, в нього є телеграм, і група в спільноті, і в Фейсбуці він часто продає. От я на старті купував саме у нього. Я тоді <clears throat> про ен бе у, про ці всі магазини не знав, про їхнє навіть існування. Е, почав збирати, і все, що мені знайшлось в Фейсбуці, от якраз на продажах потрапився Копійчаний барон. Я і зараз у нього інколи деякі предмети купую для колекціонування, але е, в основному нумізматичну продукцію вже купую онлайн. Оце була тоді ціна. Представляєте, весь набір оцей дві тисячі вісімнадцятий за три тисячі гривень мені обійшовся, округлено. три тисячі гривень, а зараз оця одна монета коштує в районі, в районі тієї ж суми. Тобто наскільки помінялися ціни за ці, умовно, сім-вісім років. Так, ідемо далі. Що я ще хотів розказати? Хотів розказати, що про петриківський розпис. Це дуже відомий український декоративно-орнаментальний народний вид малярства, яке зародилося на Дніпровщині в селищі Петриківка, звідки походить назва цього виду мистецтва. Ще раз повторюся, я був в цьому, був в центрі, де майстри виготовляють таку продукцію. Так якраз перед вами експонат, який я купував як сувенірну продукцію із Петриківки. Це така орнаментована булава. На всіх таких виробах є підпис майстра. Ось село Петриківка.
Х. Губа О. Губа чи чуба, якщо я правильно, мені здається, що губа. Тобто майстер чи майстриня, художник, я так розумію, що це Х. Художник Губа О, це майстер або майстриня. З того, що мені відомо, то оці квіти, орнамент його малюють шерстю котів. Тобто котяча шерсть, отакі тонкі оці елементи малюються саме завдяки пензлям, в яких використовують котячу шерсть для малярства. Це петриківка, це в мене ось така булава. І ще в мене є ось така картина, яка в мене продана була на Віоліті, я її продав і вирішив відразу ж в пам'яті залишити, хай вона буде у цьому відео. Прикупив ось таку картину. Художниця Н. Бородіна Рудовол, село Петриківка. Чому я її продаю? Через те, що в мене вже занадто багато цієї сувенірної продукції, які я з різних міст звозив, і реально просто місця для збереження цього всього добра немає, і вирішив частину цієї колекції просто розпродати людям, яким воно більше потрібне, хто збирається, хто колекціонує. А колекціонерів петриківського розпису в Україні є багато. І, до речі, із відомих це дружина Тігіпка, Сергія Тігіпка, який був головою Нацбанку України в свій час. От його дружина також є колекціонером петриківського розпису, з того, що мені відомо. І вона не одна така із відомих, їх там багато, просто з тих, що я пам'ятаю, це вона. Тігіпко, хто не знає, є володарем, власником Таскомбанку, який також є дистриб'ютором по продажу нумізматичної продукції. Так, що іще? Ну і давайте ж тоді трошки поговоримо про петриківський розпис як такий. Залишу для історії оцю, це зображення для монети, щоб вона у нас була для прев'ю. І далі підемо трошки по історії, що собою представляє петриківський розпис як такий. В мережі пишеться, що окремі речі з візерунками в спосіб петриківського розпису збереглися ще з вісімнадцятого століття. Однак в сучасному розумінні цей напрямок утворився наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Походження петриківського розпису пов'язують з козацтвом і заселенням Дніпровщини, вихідцями з Полтавщини, Слобожанщини та Поділля у вісімнадцятому столітті та в першій половині двадцятого століття. Проте невідомо, де й коли саме розвинулися звичаї, що лягли в основу цього напрямку малярства. Петриківський розпис не лише народне мистецтво, що зберігає звичаї оздоблення українського житла, а й сучасний живопис, який розвивається та набуває нових рис. п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року петриківський розпис було внесено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО, з чим ми і, власне, дуже вітаємо майстрів і Цим пишаємося. Вважається, що петриківський розпис походить від селянського хатнього стінопису. Вкривати стіни розписом у різні періоди було притаманно для багатьох частин України, причому різні регіони мали свої особливості. Зовнішні стіни хат було прийнято розмальовувати наново кожної весни або двічі на рік. Окрім стін, розписом вкривали побутові речі з дерева та інших матеріалів, особливо скрині, зокрема весільні. Пізніше виникли так звані мальовки – розписи на папері, які майстрині могли готувати заздалегідь і прикрашати таким чином внутрішні стіни хат, не відвідуючи їх. Початково в розписі використовувалися природні барвники з різнобарвних глин і рослин, які згодом були здебільшого витіснені яскравішим, яскравішими аніловими барвниками. Існують зразки наддніпрянських ікон з рослинним орнаментом, які датують кінцем вісімнадцятого століття і вважають прообразом сучасного петриківського розпису. Найдавніші зареєстровані в Україні осередки настінних розписів з рослинним орнаментом у другій половині дев'ятнадцятого століття або на початку двадцятого століття знаходилися на Дніпровщині, Слобожанщині, Поділлі та Уманщині. Ймовірно, розписи цих осередків мали спільне або притаманне, або принаймні пов'язане походження. Орнаментальні розписи на стінах і папері були характерні для багатьох селищ Дніпровщини, проте найбільшого поширення та розвитку вони набули у Петриківці, яка і стала основним осередком петриківського розпису. Так, і е, невідомо, коли саме сформувалися традиції розпису та їхні особливості в різних регіонах, і немає детальних історичних згадок про петриківський розпис до початку двадцятого століття, коли ним зацікавився етнограф Дмитро Яворницький з Катеринослава. Дмитро Яворницький, до речі, йому також присвячена окрема монета, це відомий етнограф-географ і дуже е, видатна особистість Дніпровщини. Там навіть є Дніпровський музей імені Яворницького. Хто буде в Дніпрі, обов'язково відвідати. Я в цьому музеї без перебільшення пробув три з половиною години. Там настільки багатюща колекція історії від давньої до сучасної, особливо там мені подобалась історія козацтва і скіфські баби привезені під час експедицій Яворницького. Тому, будучи в Дніпрі, обов'язково відвідайте цей музей. Це шикарний музей, який, у якому варто побувати кожному. За його дорученням Яворницького молода художниця Євгенія Евенбах збирала та перемальовувала зразки народної творчості Катеринославщини у двох експедиціях тисяча дев'ятсот одинадцятого — тисяча дев'ятсот тринадцятого років, зокрема стінописи. Ці знахідки лягли в основу виставки в Петербурзі тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Саме цей рік і вважають роком першої фіксації петриківського розпису. В часи Першої світової війни та колективізації на українських землях процес розвитку цього виду мистецтва призупинився. Серед перших дослідників петриківського розпису була також Євгенія Берченко. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в Ленінграді вона організувала виставки колекції настінного малювання. Окремо виставлялися петриківські розписи на папері, якими обклеювали частину стін та розвішували як рушники. В тридцять п'ятому — тридцять шостому роках відбулися виставки петриківських майстрів у Києві, Ленінграді і Москві, на яких були представлені роботи Тетяни Пати, Надії Білокінь, Ярини Пилипенко, Гани Ісаєвої, Василя Вовка і Гани Павленко. Це значно сприяло популяризації петриківського розпису, який до цього майже був невідомим у широких колах. Після виставок у тридцять шостому році першими з майстрів петриківського розпису здобули почесне звання майстра народної творчості. Тетяна Пата і Надія Білокінь – це перші майстри, які були нагороджені такими нагородами. І протягом тридцять п'ятого — тридцять шостого року в Петриківці було організовано спеціальну дворічну школу декоративного малювання, якою керував художник і мистецтвознавець Олександр Статива. Головним педагогом у цьому закладі стала Тетяна Пата, що навчала тут петриківського розпису ціле покоління майстрів, які згодом сформували його як сучасне мистецтво. Тетяну Пату часто вважають засновницею школи петриківського розпису, хоча сама вона у відповідь на таке зазначала, що продовжувала традиції, які перейшли до неї ще від бабусі. От вам і нова ідея для серії «Видатні особистості України». Так, і що відомо е, про більш сучасні е, часи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, році творчий колектив і будівля експериментального цеху петриківського розпису стали основою для створення Центру народного мистецтва «Петриківка», яким з того часу керує народний художник України Андрій Пікуш. В сучасних умовах колектив центру вважається творчим ядром осередку петриківського розпису. Колектив об'єднує близько сорока провідних майстрів з Петриківки, серед яких станом на дві тисячі одинадцятий рік двадцять п'ять членів Національної спілки художників України, сім заслужених майстрів народної творчості України. Зокрема, в цьому закладі працюють е, величезна кількість відомих майстрів, такі як е, Глущенко, Дека, Булавін, Яненко, Панко, е, Назаренко, Карпець Єрмолаєва, Міленко, Рибак, Скляр, Бородіна, Кібець, Курінська, Зубко, Іванченко, Коваленко, Дека, Купренка і багато інших. Разом з тим, немало значних майстрів живе в Петриківці, не працюючи в цьому закладі, а декілька інших художників з класичної Петриківської школи живе та працює в різних містах України, розвиваючи Петриківку там. У двотисячному, дві тисячі десятому і дві тисячі тринадцятому роках Укрпоштою були випущені поштові марки з репродукціями петриківського розпису. До речі, у мене також десь одна з таких марок є, збереглася, зараз можу вам показати.
Так, ні, передивився, ні, в мене такої немає, є дуже схожа, але це не петриківський розпис. Ось у мене є альбом з марками, який в мене виник спонтанно. Це ваза з квітами, хоча на петриківський розпис, вона в мене, бачите, що пошкоджена. Це коли ще школярем вирізав їх з конвертів, не знаючи, як їх правильно знімати звідси, можна в теплій воді вимочити і зняти без проблем. Але тоді зрізав ось в такому вигляді, але на петриківський розпис дуже схожа. Тут Галина Собачко Шостак, ваза з квітами, шістдесят четвертий рік, Україна, дві тисячі другий рік. А в описі йдеться, що в двотисячний, дві тисячі десятий і тринадцятий рік випускали марки з петриківським розписом. Тому поправочка, нема в мене такої марки, на жаль, але є ось така булава. І по факту була ось така картина. Ще десь була ручка з петриківським розписом, але, чесно кажучи, я не пам'ятаю, де я її подів. Я вже перелазив, перерив все, але так і не знайшов. Так, у дві тисячі десятому році була випущена марка «Петриківський розпис» у серії, власна, марка з купоном. Тобто цілі марки присвячені їй, е- і, відповідно, також і були ось ці дві монети у дві тисячі шістнадцятому році також випустили до е- пам'ятних дат. У дві тисячі, з дві тисячі сьомого року щорічно, переважно у вересні, у вересні проводиться обласний фестиваль народної творчості «Петриківський дивоцвіт», на який традиційно збирається багато майстрів петриківського розпису, також представників інших напрямків народного мистецтва. На фестивалі проводяться ярмарки, ярмарок, майстер-класи, виставки, концерти тощо. У тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому роках фестиваль проходив, проходив в місті Дніпро, а всі інші роки до дві тисячі дев'ятнадцятого включно у Петриківці. У дві тисячі дванадцятому році відкрито нову спеціальність фахівця з петриківського розпису у Дніпропетровському театрально-художньому коледжі, де викладає заслужений майстер народної творчості Тетяна Гарькава, учениця Федора Панка. Вона також є авторкою кількох посібників по петриківському розпису, зокрема найповнішого і якісного проілюстрованого «Петриківський декоративний розпис», підручник, виданого у дві тисячі сімнадцятому року. дві тисячі дванадцятого року Міністерство культури України визнало петриківський розпис об'єктом, елементом нематеріальної культурної спадщини України. І наприкінці січня дві тисячі тринадцятого року було зареєстровано логотип «Петриківка», який створила заслужений майстер народної творчості України Людмила Горбуля. Його безкоштовно передали громаді і майстрам селища, аби вони могли доводити покупцям автентичність своєї продукції.
І двадцять, двадцятого травня, відповідно, Нацбанк вводить в обіг дві пам'ятні монети петриківський розпис у серії «Українська спадщина» номіналом п'ять гривень нейзильбер, ту, яку я тримаю в руках, і десять гривень срібло. І офіційно роздрібна ціна їхня була тридцять вісім гривень за петриківський розпис, ту, яку я тримаю в руках, і дев'ятсот шістнадцять гривень та, яка була в сріблі. Зараз ціни ви вже знаєте, вже я озвучив, що вони явно вже не відповідають тим, яким були в той час. І така монетка є однією з моїх дуже гарних монет. Люблю я там подруг, дуже він подобається, ці кольорові монети. І взагалі дві тисячі шістнадцятий рік, дивіться, який він був об'ємний сам по собі, яка була кількість монет і скільки серед них дуже крутих позицій. На цьому ми з вами завершуємо огляд нашої сьогоднішньої монети. Думаю, що вам було цікаво. І бажаю всім нам мирного неба над головою, побільше монет в гарно, в гарній якості, фінансових можливостей, а головне, а головне це здоров'я, мирного неба над головою, і все в нас буде. Бережіть себе і до наступної зустрічі.